Вітаю всіх! Покажу роботу далекобійником. Нажимаю Escape, е, знаходжу ось такий значок на карті, і це далекобійник. Е, да. І підходимо до цього дядька, нажимаємо Є, влаштуватися, прийняти. Все, ми прийняли роботу. Підходимо сюди до такої машинки, кнопка Є, і тут є перший скіл, другий і третій. Ну, це все залежить, який у вас викачаний. Ви спочатку перший, другий, а потім третій. Я беру перший, тому що в мене ще не викачаний ні другий, ні третій скіл. Нажимаю Enter на перший скіл, і от з'являється ось така машинка. І нажимаємо кнопку G англійську, там де наша O. Нажимаємо G і тут замовлення беремо. Тобто дивимося до груза, груз. От ми, щоб загрузити груз, треба проїхати двісті сорок три кіло, двісті сорок три метра. Ми під'їжджаємо, загружаємося і їдемо на відстань дев'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять. Так, і заробіток ми дивимося три тисячі чотириста сімдесят три. І тут коліщам, коліщам миші, ми, мишки крутимо вниз, отак і дивимося розцінки, і відстань, і загрузка відстань, і загрузка відправлення, куди нам їхати, на яку відстань. Так, і дивимося по розцінкам. Наприклад, я візьму от двісті сорок три метра і ось прийняти, да, нажму. І нажимаю кнопка B англійська. І не забуваємо перевіряти, чи ви пристібнуті. Паски безпеки, кнопка П. Виключити, паски безпеки включити. В правому нижньому кутку, бачите, засвічується зелена така іконка. Ось вона включилася, виключилась. Тобто я кнопку П англійську нажав, паски безпеки пристебнув і поїхав. І е, показує в лівому куточку наш джі пі ес шлях показує, куди їхати. Ми їдемо і час, відлік. За цей час ми повинні встигнути загрузитися, а потім, потім поїхати, вигрузитися. Думаю, нічого складного. Під'їжджаємо от в це жовте коло машиною. Ось сюди заїжджаємо. Кнопка Є нажимаємо і ждемо, поки завантаження фури. В лівому куточку, бачите, йде, йде синім завантаження фури. Завантажується фура. Все, жовте коло пропало, завантажилось. І наш джі пі ес-трекер показує шлях, куди нам їхати. Так, я нажимаю Escape, щоб подивитися. І так само, бачите, аж куди далеко їхати. Я туди їхати не буду, в принципі, я думаю, ви далі і самі розберетеся. Ви приїжджаєте до цього місця, там таке ж саме коло, жовте коло, під'їжджаєте, кнопка є, ждете, поки машина розвантажиться. Ви, ви повинні за ці двадцять дев'ять хвилин, що світяться, встигнуть. Бо якщо не встигнете, то це все скасується і ви нічого не заробите. Тому Їдете, розвантажуєтесь, потім, коли розвантажились, опять кнопку G берете і новий, нове замовлення берете. І так працюєте на далекобійнику і качаєте рівень. Дякую всім, що дивились, за підтримку, за лайки, за коментарі і не забувайте, будь ласка, підписуватися. І до нових зустрічей.